Тернополянин, який прославився на весь світ. Сьогодні мова піде про відомого американського художника українського походження, кераміста, графіка і мистецтвознавця Якова Гніздовського. Майбутній митець народився 27 січня 1915 року в селі Пилипчі, нині це Тернопільська область, в родині збіднілого галицького шляхтича та його дружини Марти. Якось митець сказав, що на творчому шляху йому довелося пройти 100 доріг. Те ж саме можна сміливо казати і про все його життя. З 1933 року Яків Гніздовський навчався у Львівській духовній семінарії. В 1938 році продовжив навчання у Варшавській академії мистецтв, до речі, на стипендію Андрія Шептицького, що було дуже престижно на той час. Після початку Другої світової війни став студентом Загребської академії мистецтв. З 1944 по 1949 рік перебував у таборі для переміщених осіб неподалік від Мюнхена. І саме з цим періодом життя митця пов'язане одне з його найбільших і найвідоміших полотен. Картина «Скитальці» – одна із найвідоміших і найбільших картин Якова Гніздовського. Англійською мовою вона точніше називається Displaced Persons або DP – переміщені особи. Так називали мільйони людей, які в часи Другої світової війни були вимушені покинути свою батьківщину та опинились далеко за її межами, в основному на території Німеччини та Австрії. Тут для них утворили величезну кількість спеціальних DP-таборів. Понищені війною країни не могли надати належного прихистку стільком біженцям, тож їх часто селили в колишні військові казарми, школи чи монастирі. А часто одну кімнату заселяло декілька родин або різних груп біженців. Після війни українці були однією з найчисельніших країн по кількості біженців поряд з поляками та євреями. Так, 1946 року 206 871 українець заселився в 125 DP-таборів. Тож картину Якова Гніздовського «Скитальці», яку він намалював 1948 року, можна вважати фрагментом саме такого DP-табору, в якому й перебував колись митець. До речі, на той час йому виповнилось вже 33 роки. Далі митець оселився в США. Спочатку в штаті Міннесот, місті Сент-Пол. Тут він одразу ж отримав посаду дизайнера у рекламній компанії Brown Bigelow. Потім перебрався до Нью-Йорка, де відтоді переважно й мешкав аж до своєї смерті.
Єдина тривала подорож митця була до Парижу на 2 роки всередині 1950-х років. Як всі митці того часу, Гніздовський мріяв про Париж. У Франції він дуже багато працював, провів 3 персональні виставки і тут зустрів свою майбутню дружину Стефанію Кузан, яка була донькою вихідців з України. У своїй графіці Яків Гніздовський використав багато напрямів. Це і японська та європейська гравюри, і американський поп-арт, і навіть українські мотиви. І так митець віднайшов свою лінію. Він створив відомий мереживний стиль з ритмічними повторами, а темами його робіт були переважно флора та фауна. Перші відбитки зі своїх різьблених дощок художник робив, використовуючи звичайну алюмінієву ложку. Пізніше придбав спеціальний прес. Різав переважно на вишні, яблуні, груші чи буку, а друкував на ваші, спеціальному японському рисовому папері. В 1954 році відбулась перша персональна виставка Якова Гніздовського у США. Проте визнання його таланту і майстерності прийшло тоді, коли галерея Асоціації американських митців у Нью-Йорку придбала 220 відбитків із серії його дереворитів «Сосни». Свого часу дві картини Гніздовського, а це «Зимовий пейзаж» і «Соняшники», прикрашали кабінет президента США Джона Кеннеді у Білому домі, а придбала їх сама Жаклін Кеннеді. Талант митця поширювався й на інші види мистецтва та дизайну. Так, Гніздовський малював олійними фарбами і темперою, іноді займався скульптурою малих форм, ілюстрував книги та періодику, робив поштові марки та листівки. Відомо, що одним із найбільших проєктів останніх років життя художника був іконостас для Української католицької церкви Святої Трійці у Кергонксоні, штату Нью-Йорк. Гніздовський є також автором екслібриса Harvard College Ukrainian Seminar, частина якого стала логотипом Українознавчого інституту в Гарварді. На ньому зображено староакадемічний корпус Києво-Могилянської академії після його перебудови у XVIII столітті. А над ними зображення трьох відкритих книг із гаслами Гарвардського університету «Верітас». До речі, відомо, що всі офіційні документи інституту, всі його видання, бібліотека, а також інформаційно-довідкові матеріали і донині містять зображення цього логотипу.
Твори Якова Гніздовського зберігаються сьогодні в багатьох приватних колекціях та музеях по всьому світу. Зокрема, їх можна побачити в Конгресовій бібліотеці, в Бостонському музеї, музеї Філадельфії, а також у багатьох музеях Японії. В 1990 році вдова художника Стефанія Гніздовська подарувала декілька його робіт музеям Києва, Львова та Тернополя. Пізніше ще кілька робіт художника було подаровано музеям Івано-Франківська та Чернівців. А на сьогодні декілька оригіналів його графічних робіт зберігаються також у Борщівському краєзнавчому музеї та в науковій бібліотеці Києво-Могилянської академії, в особистій колекції науковця Омеляна Пріцяка, з яким митець дуже добре товаришував. Помер Яків Гніздовський 8 листопада 1985 року у Нью-Йорку на 70-му році життя. Проте відомо, що 5 листопада 2005 року прах митця було перепоховано на Личаківському цвинтарі у Львові. Якраз того року виповнилось 20 років від дня смерті митця та 90 років від дня його народження. Спадок Якова Гніздовського глибоко український за змістом та світовий за масштабом. Його роботи часто можна побачити у різних виданнях та на великих виставках. Ними надихаються на батьківщині митця та за кордоном. Пам'ять про Якова Гніздовського живе і має жити. А якщо вас зацікавила творчість митця, то ви можете прийти до бібліотеки української діаспори імені сенатора Джона Маккейна та ознайомитись з чудовим альбомом художніх робіт Якова Гніздовського.